Поки що це велика брила пінопласту, але вже за кілька днів із неї буде котик, зайчик або ж інший казковий персонаж. Фестиваль «СТИРО» відбувається вперше не тільки на Прикарпатті, але й в Україні. Це спільний проект з польським містом-партнером Кошаліном. Організували дійство мерії обох міст, Прикарпатський національний університет імені Василя Стефаника та Інститут проектування Кошалінської політехніки, а також Центр польської культури та європейського діалогу в Івано-Франківську.
Я думаю, що це окраса міста Івано-Франківська — проведення такого фестивалю. І це показує, що наше міжнародне співробітництво не тільки є в тому, щоб приїхати на День міста чи гості до нас, а ми реалізуємо цікаві проекти в різних сферах – культурній, в економічній, в господарській.
Протягом п'яти днів митці створять сім скульптур. Це роботи об'ємом до трьох кубічних метрів висотою два з половиною метри. Готові роботи покриють спеціальним розчином. Це продовжить їх життя на десятиліття та зробить витривалим до різних температурних режимів.
Na świecie takiego festiwalu nie ma.
У цілому світі нема такого фестивалю.
Podobnie jak, jak festiwal kowalstwa, prawda, który się odbywa w Iwano-Frankivsku.
Це щось схоже на фестиваль ковальства, який проходить у Івано-Франківську, і ваше місто готове до такого заходу.
Iwano-Frankivsk słynie z tego festiwalu.
Протягом п'яти днів площа перед бастіоном перетвориться на майданчик для скульпторів. Митці з Франківська та Європи творитимуть композиції з пінопласту. Це піддатливий та недорогий матеріал. Юрій Петришин із пінопластом працює вперше. Хлопець виготовляє зайчика. Зробив попередній ескіз і за роботу. Поки що у зайця підготовчий етап. Найскладніше, каже скульптор, попереду. Це дрібні деталі.
У мене в дитинстві був зайчик, я його дуже любив і вирішив зробити його великого.
Спочатку треба великі форми зняти з, ну, з більшого. А потім вже буде деталізація, деталізувати лапи, руки, той горщик, ніс, це все буде вже потім.
А це Роман. Із куска пінопласту він планує вирізати ведмедя. До того Роман працював тільки із деревом.
Ну, з пінопластом легше. Взагалі-то з глиною найлегше, бо там взяв, доліпив, якщо щось не так, а тут вже зріжеш, вже все.
По завершенні фестивалю журі обере найдостойнішу скульптуру, а усі казкові звірята помандрують у дитячі садочки нашого міста. Віталія Васильчук, Андрій Левків. Новини, телеканал РАІ.